Слава Ісусу Христу! Отче Василю, я маю п'ять дорослих дітей, маю сумніви, чи добре виховала своїх дітей, які можуть не дзвонити по півроку. Коли прийшла до дочки наперед, сказавши, що прийду, то вона зробила істерику, що я прийшла, у них інші плани. Що робити? Не дзвонити, не приходити, жити своїм життям, чи виключити своїх дітей із свого життя, чого діти такі жорстокі, не визнають своїх помилок і не мають сміливості в собі, щоб попросити пробачення. Це чудесне запитання. Воно як чудесне, воно болюче, бо воно актуальне і воно є. В чому є проблема? Знаєте, наша проблема взагалі в житті завжди в тому, що ми як не запізнюємося, то <laughs> спішимо поперед батька в пекло, знаєте. Це ми або запізнюємося, або спішимо, або запізнюємося. Ну, так, так людина побудована. До чого я це розказую? До того, що е, цивілізація рухається вперед. Разом з нею певні якісь вимоги, ну, навіть в культурні або ще якісь там соціальні, вони, вони якби не встигають за нами, так? Або часом люди вже хочуть жити якби по-новому, по-новому, але не враховують то, що е, є ще старі привички і традиції. Ну, наприклад, відносини між батьками і дітьми. В принципі, знаєте, я колись раніше, коли чув, щоб тато з мамою приїхали в гості в Америці, та? То треба, щоб тато повідомив, і то домовилися про годину, про на яку може приїхати. І знаєш, що саме головне? Не на яку годину приїхати, важно є, а в котрій поїхати додому. Ви скажете, ну та то взагалі. Правильно, правильно взагалі, бо ми не привикли цінити чийсь час. Людина, яка відповідальна, вона, вона собі має свої плани. І домовилися з татом, що тато приїде після обіду першій годині. І ми домовилися, що він буде до шістнадцятої. Я, маючи плани, кажу, так, дивіться, тут та наша зустріч, що мала бути, буде у шістнадцять п'ятнадцять, шістнадцять тридцять, тому що мені не виходить по часу, я ж не буду пояснювати, що до мене діти приїжджають, так? Чи там син приїде, чи ще щось. А та зустріч, яка була на другу годину, давайте ми зустрінемося в одинадцятій і до дванадцятої розберемося, бо тому що з часу до шістнадцятої я буду зайнятий.
І представте собі, на роботі зробив собі вікно, приїжджаю додому, так, чайник поставив, все нормально, чекаю дітей. Діти, так як домовилися, в першій годині приїхали. Посиділи, поговорили, поспілкувалися, все, треба їхати. Нас, нас до четвертої, давай виїжджаємо, бо в мене там слідуючі плани. Немає питань, обнялися, поцілувалися і поїхали. Ці додому, ці по справах. Нормально, нормально. А як просто приїхати? Просто. Незважаючи ні на чиї плани. А де? Я йому кажу, а ви йому хоч би що? Тато приїхав, мама приїхала, чи там дитина приїхала, а ти, як, як мачуха, а ти до, до дитини відносишся, тобі не в голові. А плани, які є, хіба це не важно? Тому я за те, що навіть тато і мама так з дітьми, якщо діти дорослі, мають свою сім'ю, мають свої плани, мають свою роботу, з ними треба согласувати свій візит. І нема тут нічого такого дивного, треба тішитися, що діти ваші досягли такого рівня, що з ними треба согласовувати е- час відвідин. Бо якщо людина навіть сидить, нічого не робить, бездільник сидить вдома, йому все одно, йому не треба нічого согласовувати. <laughs> Вона цілий день свободен. Воно ж не працює, нічим не займається. Бездільник, так? Що з ним будеш согласовувати? Та нічого. Тому, якщо вже треба дійсно десь щось домовитися, от коли ми приїдемо, обов'язково домовитися, коли поїдуть. Тобто весь оцей промежуток, коли людина приїжджає до мене в гості, зразу треба проговорити, коли вона їде. Я повинен теж мати свій план. Ну та як? Та що вже, Боже, то що у нас вже виганяєте? Ну, оці, знаєте, старі прийоми, коли люди так легковажили своїм часом, коли час не мав для них значення, вони так можуть говорити. Та що ти, та давай ще посидимо, та давай ще то. Ні, має бути все чітко і конкретно. От на таку годину прийшли, на таку годину пішли. Я знаю, в Америці практикують на, на церкві розклад висить, так? Початок служби Божої десять годин, закінчення одинадцять сорок п'ять. І вона не може бути довше, не може бути коротше, одинадцять сорок п'ять. Щоб людина могла розрахувати свій час. І це правильно. Ми повинні шанувати чужий час, чужу, чужі плани і з пошаною ставитися до е, особистого простору інших людей. А як же? Так що я тут Хочу сказати, що дітей ви виховали добре, а самі трошки, як то кажуть, за дітьми не встигли. Маєте час. Відносіться до своїх дітей з пошаною, а діти до своїх батьків з також з ще більшою пошаною. Будьте вдячні, діточки. Пам'ятайте, і всі ці речі краще просто так <laughs> по-божому розбирати, а не так.